Для купівлі нерухомості у Польщі вам необхідне знання польської мови або ж спеціальний перекладач. Так, у Польщі, щоб купити нерухомість, вам потрібно прийти до нотаріуса і підписати нотаріальний акт. Але якщо ви не знаєте польської мови, то нотаріус може вимагати, ну точніше й буде вимагати, адже нотаріус сам перевіряє ваше знання польської мови, чи розумієте ви те, що він вам там читає. І він буде вимагати від вас tłumacza przysięgłego. За нього потрібно платити додатково за час. Кожен tłumacz przysięgły має свої ставки, але це є обов'язковим для того, щоб потім ви не прийшли до нотаріуса і не сказали, що я не розумів, що підписував. Якщо вас Якщо вас цікавить купівля нерухомості у Варшаві чи околицях, запрошую до співпраці. Моя команда допомагає іноземцям купувати нерухомість у Польщі безпечно. Ми робимо повний супровід при купівлі нерухомості за допомогою іпотечного кредиту чи за допомогою власних коштів. Щоб записатись на нашу безкоштовну консультацію, переходьте по посиланню у шапці профілю.